Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці WHITE SIDE. Ми вже робили детальний огляд на цей продукт. Хто не бачив, підсказочка отут. А сьогодні ми поговоримо про новий дроп від WHITE SIDE. Поїхали!
WHITE SIDE випустив аж цілих дев'ять нових смаків, тому ми з задоволенням сьогодні розкажемо вам про них.
Ми вже всі майже прокурили і зараз розповімо про кожен смак, який скуштували.
Угу.
Sour Berry Mix. Крутий ягідний мікс. Хто куштував Unity е, кислі ягоди і йому сподобалось, то цей мікс вам залетить е, ще краще. Як на мене, це кисліше, ніж Unity, і відчуваються краще ягоди. Тобто, ну, мікс цей дуже класний вийшов.
Да, мені також сподобався цей мікс. Ну, трошки можна було б і кисліше ще, але в порівнянні, ну, прекрасно, прекрасний смак. Далі я вам розкажу про смак жасміну. Дуже незвичний соло-смак. Ми його скуштували, і це прям попадання в десять із десяти. Він дуже ніжний, квітковий. Ми курили його в соло. Я думаю, що в мікси він зайде прям просто ідеально. Залетить дуже.
Так, дуже яскравий жасмін. У мене вдома ріс жасмін, навесні він розквітає, запах ось передали на сто відсотків. Дуже класний. Мікси будуть бомбезні.
Угу.
Чітос. Це сирний чітос. Пахне дуже, дуже насиченим сирною приправою. Е, прикольний смак, але ну, мені чогось не вистачило. Не знаю чого. <laughs> Навіть не можу сказати чого. Я трохи більшого від нього очікував. З пачки він пахне більш яскраво сирно, а куриш, так, є сирний присмак, все чудово, але чогось, ось, чогось не вистачає, я не знаю чого.
Мені сподобався Чітос, не знаю, як тобі. Прям реально ти його, поки ти забиваєш Чітос, в тебе вся квартира в Чітосі, і цей запах стоїть, не знаю, ще дуже довго просто. І він в мене викликає апетит. <laughs> Мені подобається, я не думала, що мені сподобається гастрономічна ця лінійка.
Ну, прикольно.
Да.
А зараз я хочу познайомити вас з моїм другим коханням WHITE SIDE. Що ви робите, я хочу вас спитати. Ви зробили скарб, який я не очікувала. Томатна паста. Я думаю, що зараз всі, хто дивиться, скажуть, що томатна паста?
Томатна паста.
І я сказала те ж саме, коли ми планували забивати чашку. Пахне просто томати на вищому рівні. Реально, як томатна паста. Мені дуже сподобався смак. Я не думала, що я колись закохаюсь в такий смак, але він мега бомбезний. Це, ну, просто, я не знаю, це моя любов тепер.
Всі, хто скуштував його, тільки офігенні позитивні відгуки про цей смак. Мені також дуже сподобалася ця томатна паста.
Да. Якщо ви е, любите гастрономію, обов'язково скуштуйте томатну пасту від WHITE SIDE. Якщо не любите, все одно скуштуйте, бо будете як я. Чесно, потім будете шкодувати.
Шоко. Це какао з молоком. Відкриваєш баночку, пахне прям так шоколадно, ніжно, круто. Куриш, це як, як п'єш какао. Але він дуже солодкий, дуже, дуже солодкий. Для тих, хто любить солодкі смаки, то цей залетить до вас.
Угу, да, також можна скуштувати. Я солодке не люблю, але смак був приємний, достатньо. А, банана ми не куштували поки що, залишили на останок інтригу. От, але сподіваюся, що це буде прикольний смак, тому що гарного, класного, якісного банана на ринку України не вистачає. Цього потребують.
Априкот піч, персик абрикос. Також ми його ще не встигли скуштувати, але я думаю, він також буде на рівні.
Ну, побачимо. Поки не можемо сказати, так.
Ну, так. Про, про цей смак так. Про ці два ми нічого не скажемо. Але <laughs> об'явимо, що такі смаки існують.
Да, звичайно, бо це нова лінійка. Саурсеп також ми не куштували, але куштували від WHITE SIDE манго саурсеп. Там дуже гарно відчувався е, саме цей фрукт, він прикольно відчувався. Я думаю, що в соло він буде прикольний.
Це така е, чайна, чайна історія, його в чайні мікси буде, буде так.
Угу. Ну, спробуємо ще. Ще спробуємо колись.
Так. І наостанок ми залишили смак, який ми зараз куримо, е, забили в чашечку. Це мочі десерт.
Да. Вся кальянна барахолка І за спонсоруванням, чи за ідеєю, чи за колаборацією, як зараз модно казати, WHITE SIDE зробив з кальянною барахолкою.
Колаборація.
Хто ще не знає про існування такої групи, що ми ссылочку залишимо? Кальянна барахолка, хочете рекламу?
<laughs>
<laughs> От. Мочі десерт, його чекали багато людей достатньо, саме з цієї групи. І ось він нарешті вийшов, WHITE SIDE нас порадував. Я до кінця не розумію, що це буде за смак, тому що тут намальовано багато цих моті, які вони, в принципі, є. Але от зараз, бачите, ми вже почали курити. Чашечку ми забили, фракцію ми не показували, тому що це все є в попередньому огляді.
Так, фракція табак...
Шланг мені...
Фракція...
Дайте мені шланг.
Фракція та консистенція тютюну не змінилася з попереднього разу, як ми робили огляд. Якщо цікаво, подивіться обов'язково. Хто не знає. Зараз ми прокурюємо мочі. Я не куштував це який японський десерт? Цього десерта японського. Отже, я не можу сказати, як потраплянням в смак є чи немає.
Ну, є багато видів, тим паче, що він стає популярним. Прикольний смак.
Мені відчувається тут зелений чай та чебрець від WHITE SIDE, який ми курили ще в перших партіях. Ось ці смаки тут присутні. І є ще щось. Ну, я не можу зрозуміти, що.
Ну, я відчуваю вершковість. Відчуваю. І чебрець. Після смак чебреця дуже стійкий, такий прикольний.
Прикольно, да.
Сам мікс прикольний.
Мені сподобалось.
Не знаю, це можна назвати міксом? Я думаю, що так.
Ну, так. <laughs> Мікс. До речі, зараз об'явимо переможців на розіграш від Паладіуму.
Ось ці три людини. Та-дам!
Вітаємо!
Отримують подаруночок від Palladium.
Окрема вдячність велика Паладіуму за те, що вони підтримали наш розіграш, тому що, якщо ви не пам'ятаєте, ви можете подивитися ось тут огляд, і ми збиралися розігрувати тільки один смак, щоб був один переможець. А Palladium сказали, що у нас супер класна, мега нереальна аудиторія. Це вам великий комплімент. І давайте оберемо трьох. Давайте оберемо трьох.
Отже, чекаємо на ваші дані для відправки. Напишіть нам в Інстаграм, і подаруночки поїдуть до вас.
Я взагалі дуже люблю WHITE SIDE. Не знаю, от прям, от прям люблю і все. Томатною пастою вони просто мене добили, покорили моє серденько. Ось це, яке в мене, бачите, намальовано не просто так на футболці. <laughs> От. Дуже приємний, не техешить, класно накурює. Ну, не знаю, класний дуже. Я знаю, що виробники і власники WHITE SIDE дуже сильно запарюються над своїм продуктом. Вони великі трудяги, їм за це окремий лайк. Підписуйтесь на них і на нас.
І що ми хочемо сказати? У нас буде розіграш від WHITE SIDE.
Залітають чотири смаки.
Чотири смаки розіграємо ми. Це жасмін, мочі, який ми зараз куштуємо, Sorbberry Mix та Шоко. Одного переможця ми оберемо тут на Ютубі. Правило дуже прості. Треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк та написати коментар, який би з цих чотирьох смаків ви хотіли би скуштувати. А три баночки ми розіграємо в Інстаграмі. Переходьте в наш Інстаграм і дізнавайтесь, які умови на ці три баночки.
Так приємно робити іншим подарунки, ви б знали, просто не знаю. Моє серденько тішиться від цього. От. Друзі, ось такий от огляд був на новинки від WHITE SIDE. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на наш канал та поставити комент. Сподіваюсь, що до кінця місяця у нас буде хоча б мільйон фоловерів.
Так, така невеличка цифра.
Стимул. Стимул маємо. От, друзі, а ми закінчуємо цей е, огляд. Димна тяжечка, як завжди, за вас.
Дякуємо, що подивилися нас.
Друзі, також не забувайте про промокод Ютуб. З цим промокодом ви отримаєте знижку в магазині Вдихай Чілл на весь тютюн та на вугілля до кальяну.
Так.
Ссылочка в описі. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока.
Пока!